Зробили? Ми їх поставили на коліна. Це, товариство, класична схема, московська схема і бандитська схема. Як чинять бандити в побуті? Для того, щоб опанувати якусь майбутню жертву, вони спочатку цю жертву, даруйте за сленг, опускають. Вони принижують цю жертву. І якщо ця майбутня жертва піддається на це приниження, якщо ця жертва починає реагувати на цей вплив бандита, жуліка, все. Ту людину, яку вони надломили отим першим натиском, вони потім беруть голими руками. І та сама ситуація мала відбутися у Львові. Вони кинули пробний камінчик до Львова. А ну подивимося, чи цей гордий Львів проковтне червоно-прапорну реваншистську провокацію, чи дасть реакцію, чи люди не дадуть себе сплюндрувати і сплюндрувати пам'ять своїх батьків і своїх дідів. От в чому основна суть. І після того вони, звичайно, вирішили ритуально принизити не львів'ян, українців.